Дивіться, дуже символічно. Київ. Можливо, тому що в цій історії є київський суддя. Ваша мама забудовує пляж в Одесі. Чи допомагаєте ви їй, наприклад?
Якщо є якісь питання до моєї мами, будь ласка, звертайтесь до неї.
Звідки в неї гроші? Допомагає ви.
Вы влезли в мою личную жизнь, вы воруете у меня время. Я занята, понимаете?
Просто ви кажете, ми крадемо ваш час, але місцеві кажуть, що ви крадете їхній пляж.
Да, а я... А, ну так все, разбирайтесь.
Привіт із сонячної Одеси! Це Bihus Info, я Марія Землянська. А ось там частина Чорноморського узбережжя, на якій вже майже добудувала готель, фірма пов'язана зі столичним суддею. І здавалося б, в країні повномасштабна війна. Росіяни, на жаль, ще нікуди не зникли, узбережжя закриті з міркувань безпеки. Але не для всіх. В кінці квітня там активізувалися будівельні роботи. Будівельники почали скидати каміння прямісінько у море. На громадському пляжі з'явився колючий дріт. Тож сьогодні говоримо про море, захоплені береги і київського суддю з його сумнівними, дуже сумнівними рішеннями. Для початку про саме місце, де добудовується готель. Це передмістя Одеси, Люстдорф або, простіше, Чорноморка. Тут немає алеї платанів, Потьомкінських сходів, привозу, немає пам'ятника Катерині. Хоча, стоп, його вже і в Одесі, на щастя, немає. Але тут є море. Наше Чорне море. Боже, яка тепла водичка. Початок травня, а в будні посеред робочого дня на пляжі вже можна зустріти відпочивальників. Хтось лише засмагав, хтось, попри попередження про потенційну небезпеку, купався, хтось прогулювався берегом. І, звісно ж, біля моря гралися діти.
Це був прохід, бачиш, там шматочок піщаного пляжу ще лишився. І отак по пісочку можна було до моїх тих курінів причалу вийти.
Пройти вздовж води можна було раніше, а тепер ні. Бо посеред пляжу високий паркан, а прохід на узбережжя закриває колючий дріт. Я просто не розумію, тут прохід був чи чого?
Тут був, нічого не було.
А коли вони це будувати почали?
У 20-му році.
Раніше на березі моря було кафе, але власники закладу вирішили звести замість нього готель. Оформили документи і у 2020-му почали будівельні роботи. За документами це не нове будівництво, а реконструкція комплексу будівель та споруд кафе у чотириповерховий готель.
Были вот здесь вот, где кончается лестница, она была вот так загородила. Это года два назад был забор.
Ага.
Приехали ребята, подняли все наверх, она приехала на джипе, начала звонить в Киев.
Я скидав, здається, це відео.
Я лично была свидетелем, когда она звонила, вот здесь автобус не с военными приехали, и она начала звонить, и этому ребята стояли, она этому лейтенанту дала, он там что-то слушал.
Угу. Трубку.
Но она села, уехала, пока автобус стоял, они не работали. А как уехали, говорят, она ночью опять пригнала бульдозер, эти камни.
А когда это было?
Это было года два назад.
А, ну это еще в 20-м, когда они начинали.
Да.
Ну, а вот это ж свеженькое.
А это свеженькое, здесь были камни сюда, и такие красивые были. Прямо здесь камень был, как диван.
Угу.
Люди здесь с детьми фотографировались, все. А сейчас это она все время углубляется. Вот это же недавно она углубилась и начали ставить. Здесь люди и ругались, что не давали в покое.
Хто така вона і кому вона могла дзвонити у Київ, розкажу вже за хвилинку. А поки про сам проект. Так от, добудувати, ой, вибачте, дореконструювати готель мали у 2021-му. Але тоді не склалося. А зараз, навіть попри повномасштабну війну, на пляж приїхала будівельна техніка. А це вони колючий дріт поставили?
Так.
Да. А раніше можна було на каміння зайти?
Так. Не повинні по закону це робити. Це вже не їх територія.
Я прийшов випити каву, ну і бачу просто ну, великий екскаватор стоїть прямо посеред моря на цьому от виступі. Ну і прям розкидає брили, ну тобто бере з одного місця, кидає на інше. <clears throat> Я підійшов до працівників, ну кажу, а ви на підставі чого робите ці роботи? Ну, тобто, може, у вас є дозвіл, проект, затвердження, ну, хоч щось, ну, чого ви робите? А вони мені нічого конструктивного не відповіли.
Місцеві викликали поліцію і написали заяви.
Документів жодних дозвільних не надали. Наскільки я розумію, і поліції, яка приїхала потім, також нічого не показали. От, да, і вони по факту захопили вже частину пляжу, вже відбувається там замулення, ви можете подивитись на власні очі, там вже водоростів більше, бо раніше вода нормально протікала.
З метою приведення захисної конструкції з рваного каменю до задовільного стану, ТОВ «Примготель» без отримання відповідного узгодження розпочало відновлення захисної конструкції шляхом згортання каменю із застосуванням екскаватора. В управлінні запевняють, що станом на теперішній час роботи призупинено до отримання відповідних погоджень.
Це новина, яка наступного дня з'явилася на сайті місцевого видання. Але й тоді, попри заяви про призупинення робіт, роботи поруч із пляжем не зупинили.
Друзі, це тубус від Джавеліну, з якого підбили русняву техніку на Херсонщині. Це тубус, з якого підбили хлопці з нашої 28-ї бригади. Тут є їхні підписи. І знаєте, тубус не збирається здаватися і хоче допомагати ще. Тож його розігруватимуть на аукціоні. Ціль – зібрати якомога більше грошей, щоб купити якомога більше усього необхідного нашим хлопцям, які вже під Бахмутом. Умови аукціону ви можете почитати в описі до цього відео. То хто ж будується на березі моря?
Це ж этот суддя Києво-Печерського.
Таку версію озвучують місцеві, але на паркані навколо готелю висить вивіска компанії «Прим Отель». Офіційно власниця цієї фірми Наталя Гладка. Пані Наталю, доброго дня.
Доброго.
Мене звати Марія Землянська, журналістка Bihus Info з Києва.
Добре.
Скажіть, будь ласка, тут місцеві кажуть, що на вашому будівництві розкидали каміння на громадський пляж. У вас є дозволи на ці роботи? Що взагалі відбувається?
Конечно, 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 да.
А які дозволи, що це взагалі відбувається?
Это укрепление. У меня даже есть проект.
А де його можна подивитися?
В милиции.
Чи?
Они вызывали милицию.
Тут одразу скажу, що після цієї розмови ми були в поліції, але й там нам жодних документів не показали. Ані дозволів, ані проєктів. Посилалися на таємницю слідства. А що ви плануєте робити з тим камінням, яке зараз на громадському пляжі?
Ничего, абсолютно ничего.
А хто його буде прибирати?
А зачем его прибирать? Там есть проект берегоукрепления.
Так,
Там есть проект берегоукрепления.
оце каміння, яке зараз на частині громадського пляжу.
Это укрепление.
Укріплення від чого?
От волны, от штормов.
Але там зараз застоюється вода. Ви бачили, що там зараз? Ви були там?
Нет, так сейчас есть новый проект, который будет вот здесь вот детского майданчика.
Угу.
И там это все будет облагораживаться. Благоустройство знает.
А хто буде цим фінансувати це?
Кто будет це фінансувати? Ну, как-то будем собирать эти деньги, тоже будем привлекать.
Тобто не ваша компанія?
Ну, может быть, что-то и мы сделаем, поможем.
Наталя Гладка – одеситка, хоч і катає на автівці з київською реєстрацією. Ще у неї є земля на Одещині та кілька приміщень в Одесі, зокрема, дві квартири. Поки ми їздимо Одесою, хочу вам нагадати, щоб ви не забули підписатися на наш канал, щоб нічого не пропускати. І одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки та коментарі. Вони не тільки роблять приємне нам, але й допомагають просувати наші відео. Дякую.
Наприклад, у цьому будинку на Гладку записано півквартири. Цю половинку жінці подарували у 2014 році. Також у 2014-му у подарунок Гладка отримала цілу квартиру на 177 квадратів. Ось тут. А це вже майже центр Одеси. Дарувальник обох житлових площ сам живе не в Одесі, а в Києві. Тож вертаємося у столицю. Так, стоп, годі тримати інтригу. Дарувальник майна в Одесі – київський суддя. Ні, навіть не так. Дарувальник майна в Одесі – скандально відомий київський суддя зі скандально відомого Печерського районного суду Києва Сергій Вовк. І Наталія Гладка, жінка, яка відповідає за будівництво в Одесі, Вовку дуже близька людина. Дуже близька людина, яка дуже цю близькість приховує. Але для початку про Печерський районний суд Києва. Так, це саме той Печерський суд, який роками штампував незаконні і найнепередбачуваніші рішення. Це той самий суд, який пачками відбирав у автомайданівців водійські посвідчення, бо вони мали нахабство приїжджати на акції протесту під Межигір'я Віктора Януковича. Це той самий суд, який придумав схему, як рятувати топ-посадовців від слідства, просто забираючи їхні справи у Національного антикорупційного бюро. І Сергій Вовк, чия родичка опікується забудовою одеського пляжу, один з найяскравіших представників Печерського райсуду.
Печерський районний суд міста Києва дуже відомий своїми скандальними рішеннями. Він, по суті, на рівні з окружним адміністративним судом міста Києва. Ось тому насправді Сергій Вовк один з таких суддів. Тим не менш, по щільності незаконних рішень, по щільності схем і кримінальних проваджень на основі, якими він був фігурантами, він насправді досить таки вирізняється, тому що його біографія дивує навіть тих, хто давно працює в системі.
Зараз приготуйтесь. Насправді це могло б бути смішно, якби не було так сумно. Це офіційна інформація про трудову діяльність Сергія Вовка. Зверніть увагу, 4 місця роботи. Вовк був директором приватного підприємства «Гапон», помічником судді в апеляційному суді Одеської області, помічником судді в різних секторах в апеляційному суді Києва. І вже з 2006-го Вовк суддя Печерського районного суду. З 2011-го постановою Верховної Ради призначений на цю посаду безстроково.
Так от, решта, це 10 пунктів з трудової діяльності Вовка, це інформація про відсторонення чи про продовження строків відсторонення його з посади у зв'язку з притягненням до кримінальної відповідальності за клопотанням генпрокурора.
Сергій Вовк став в 2006 році суддею Печерського районного суду, це його перше місце роботи як суддя, і насправді в цей суд не було дуже просто попасти. І вже в 2007 році він приймає перше, очевидно, незаконне рішення. Воно стосувалося 7 гектарів землі в центрі Одеси.
Йдеться про рішення, яким Вовк визнав право власності на землю в центральній частині Одеси за фізичними особами. Ще раз, земля в Одесі. І за законом усі справи щодо неї мали б розглядатися там. Але ж є Печерський суд, а в суді суддя Вовк.
Коли Вовк прийняв це рішення, позивачі швидко оформили цю землю на себе, переоформили далі. І, власне, міська рада потім десятками років намагалася її повернути у власність міста, але безуспішно. Власне, з цього і почалася його суддівська кар'єра, і почалася з двох кримінальних проваджень на основі цього рішення в 9-му і в 14-му роках, які то закривалися, то відкривалися, але нічим не закінчили.
Це було перше, але, очевидно, не єдине протизаконне рішення Вовка. Саме Вовк розблокував рахунки колишнього міністра аграрної політики та продовольства Миколи Присяжнюка, якого на той момент підозрювали у заволодінні 540 мільйонів гривень аграрного фонду. Саме Вовк головував у колегії суддів, які засудили екс-міністра внутрішніх справ Юрія Луценка до 4 років в'язниці, зокрема за святкування Дня міліції. Після чого Європейський суд з прав людини зобов'язав Україну виплачувати Луценку компенсацію. Попри всі порушення і незаконність рішень, попри кримінальні провадження, попри все, Вовк продовжує судити.
Це може означати насправді дві речі. Перше, в яку ми менше віримо, що він насправді дуже щасливчик, і в нього хороша вдача, і насправді жодне провадження тому не може дійти до кінця. А друге, тому що він в своєму суді не просто так. Він потрібен системі, власне, тому він продовжує здійснювати правосуддя. І в цю ми віримо більше теорію.
Ми теж більше віримо в другу версію. І ось чому. Наприклад, у 2020-му саме Вовк своїм рішенням зобов'язав Офіс генпрокурора забрати справу заступника голови Офісу президента у НАБУ. Олега Татарова підозрювали у причетності до дачі хабара за фальсифікацію експертизи в епізоді про заволодіння коштами Національної гвардії. Сама справа стосувалася екс-нардепа Максима Микитася, тож, відповідно, вона була підслідна виключно НАБУ. Але ж є Печерський суд, а там є суддя Вовк. І зауважу, справа Татарова не єдина, яку за рішенням Вовка забрали у НАБУ.
На жаль, якщо Сергій Вовк продовжує бути в судовій системі, значить комусь це потрібно, очевидно.
А ким вам приходиться пан Сергій Вовк?
Девочки, занято, занято, занято. Без комментариев.
Тобто це не ваш син?
Нет.
Отут я навіть не знаю, що сказати. Дивіться самі. Жінка відгукується на ім'я Наталя. Пані Наталю, доброго дня.
Доброго.
Говорить про справи фірми, записаної на Наталю Гладку.
У меня даже есть проект.
Жінка їздить на авто, що зареєстроване на Наталю Гладку. Але жінка заперечує, що Сергій Вовк її син. Хоча сам Вовк дарує їй квартири і називає матір'ю в офіційному досьє. Сергій, ким вам приходиться суддя Печерського суду?
Что вам не зрозуміло? Слушайте, что вы хотите, чтобы я вам сказала? Что вы хотите?
Ну, це ваш син? Я хочу...
А что вы хотите сказать, чтобы...
Ну, мені важливо, чи впливає він вам взагалі.
Я хочу вам сказать другое. У меня декларация на реконструкцию. Здесь было старое предприятие, старый ресторан.
Гапон.
Да, да.
Ваш. Гапон. Це якраз перше місце роботи Сергія Вовка, акурат перед стартом кар'єри у судах. Пан Сергій вам не допомагає вирішити.
Вы влезли в мою личную жизнь, вы воруете у меня время. Я занята, понимаете это или нет?
Просто ви кажете, ми крадемо ваш час, але місцеві кажуть, що ви крадете їхній пляж.
Да, а я... А, ну так все, разбирайтесь.
Друзі, ми працюємо для вас і завдяки вам. Нещодавно на прохання патронів ми створили сторінку на платформі Buy Me a Coffee і будемо раді вашій підтримці там, бо разом ми можемо робити більше. Дякую кожному за підтримку. Ну що, час запитати про їхні сімейні стосунки у самого судді. Не минає і 15 хвилин, і до нас вже приходять із запитаннями.
Ви будете тут суддю робити чи як?
Да. Я можу.
Цивільно вже треба все робити.
Так, рішення теж треба цивільно приймати. Наприклад, не забирати справи у НАБУ. Справи, які підслідні виключно НАБУ, наприклад.
Ну, що стосується,
Це просто для прикладу.
ну, мені такі приклади не потрібно доводити, мене це не стосується.
Мені здається, він явно знаходиться в кабінеті і вже викликає на підмогу, щоб якось вийти. Але ми не здаємося. Сидимо. І вуаля! Сергій Володимирович, доброго дня. Марія Землянська, журналістка Bihus Info.
Доброго дня. Якщо ви хочете отримати будь-які коментарі, звертайтеся, будь ласка, до спікера судді. Чи зараз робочий час?
А я хочу запитати у вас, власне, про вас.
У мене я ніякі коментарі не даю.
Запитати у вас? А скажіть, будь ласка, ви давно були в Одесі?
Я ніякі коментарі не даю.
Ну, дивіться, там ваша мама забудовує пляж, і місцеві дуже скаржаться на це.
Я ніякі коментарі не даю, ще раз вам прошу пробачення.
Ну, скажіть, будь ласка, тоді чому ваша мама говорить, що ви не її син?
Я прошу пробачення, будь-які коментарі я не даю. Якщо у вас з приводу моєї діяльності, звертайтеся, будь ласка, до спікера судді.
У мене з приводу вашої доброчесності є запитання.
Я будь-якої, то якщо є якісь питання, будь ласка, звертайтеся належним способом.
Ну, скоро у вас має бути кваліфікаційне оцінювання, і, власне, ми хочемо поставити запитання з приводу того. Наприклад, з приводу того, що ваша мама забудовує пляж в Одесі. Чи допомагаєте ви їй, наприклад?
Якщо є якісь питання до моєї мами, будь ласка, звертайтеся до неї.
Звідки в неї гроші? Ми зверталися до неї, але вона чомусь відмовляється навіть від вас, як від сина.
Я ніякої господарської діяльності не веду, будь-якої протиправної діяльності я не веду. І якщо є якісь питання з приводу моєї діяльності, будь ласка, звертайтеся до спікера судді. Дякую.
З приводу вашої діяльності також є. Да, дякую вам. Так, про Одесу поговорили, про рішення Вовка поговорили, про його стосунки з мамою теж. Тож давайте наостанок ще трошки про його майно. Якщо вірити деклараціям судді і офіційним реєстрам, то у самого Вовка жодного квадратного метрика, жодної машинки, все віддав, все продав, все подарував. І отут добре, що у нього є дружина, дружина і теща. 8:20. Київ. Околиця Києва. Із-за високого паркану виїжджає білий Volkswagen Multivan T6. Автівка нова, модель 2022 року. Ціна подібних мультивенів на сайті з продажу авто від 3 мільйонів гривень. Автівку, що повільно тягнеться вузькою вуличкою серед приватних будинків, купили влітку 2022-го. Машина оформлена на дружину судді Печерського райсуду Сергія Вовка Ксенію. Ксенія до 2017-го працювала у Верховному суді старшим консультантом в управлінні аналізу судової практики. Будинок, з якого виїжджає мультивен, і земля під ним, теж її. У 2019-му їй їх подарували. Коштовний подарунок суддівській родині зробила теща. Фух, ну хоч хтось в цій родині не відхрещується один від одного.
Для українського правосуддя Сергій Вовк насправді це такий абсолютно звичайний представник, на жаль.
Хтось захищає країну зі зброєю в руках, тоді як п'яний суддя насмерть збиває нацгвардійця на блокпосту. Хтось готовий віддати життя за Україну, тоді як голова Верховного суду, схоже, готовий віддати гідність за 3 мільйони доларів. Можливо, це і є відповідь на питання, чому такі судді, як Вовк, продовжують жити в подарованих тещами будинках, дарувати майно мамі, яка забудовує берег моря, і, врешті-решт, ухвалювати рішення іменем України.